Компанія Apple не існувала би без цього українця. Знайомтесь, Любомир Романків. У сімдесятих роках у лабораторіях I B M Романків розробив ключові технології, без яких неможливі сучасні комп'ютери. Саме він створив перший мікропроцесор з тонкоплівковими магнітними головками, технологію, яка дозволила зменшити розміри комп'ютерів з кімнати до розміру настільного пристрою. Коли Стів Возняк створював перший комп'ютер Apple, він використовував розробки Романкова. А коли Джобс будував свою імперію, він стояв на плечах нашого українського генія. За свою кар'єру Любомир Романків отримав понад шістдесят п'ять патентів. Його винаходи використовували в мільярдах пристроях по всьому світу. Вони є в кожному комп'ютері, кожному смартфоні і кожному жорсткому диску. У двадцять четвертому році Любомира Романкова не стало, але його спадок продовжує жити. Не забудь підписатись, тут більше про світ технологій, маркетинг і соцмережі.